Продукти жителям деокупованих територій. У Києві учні більше 2 тижнів збирали їжу, аби у такий спосіб підтримати українців. До того ж, до самих продуктів додадуть вироби від дітей. То як відбувався збір, скільки назбиралося продуктів, розповість Софія Норенко.
Ось так київські школярі збирають їжу тривалого зберігання для мешканців тих територій, які Збройні сили визволили від окупантів.
Це цукор, це чаї, це макарони, печиво і різні крупи.
Організували збір вчителі.
Я приносила, там були консерви, там були якісь цукерки і там були хлебці.
Особисто я також, коли почула про цю ініціативу, ми обговорили це разом з сім'єю і вирішили, що це є дуже важливим. І ми принесли дуже багато їжі, усі учні загалом. І мені здається, що всі були дуже раді допомогти, адже тут йдеться про підтримку та банальну людяність.
До того ж, аби зібрати ще більше їжі, вирішили заручитися підтримкою мешканців сусідніх будинків.
Ми ходили разом з учнівським урядом і вивішували оголошення. Також ми, мешканці будинків, приносили до нас їжу. Ми були вражені, але ми думали, що буде не так багато.
І так за 2 тижні учням трьох київських шкіл вдалося зібрати понад 500 кілограмів їжі для жителів деокупованих територій. Далі з цього всього добра зроблять продуктові набори та передадуть благодійній організації «Ранкова зоря», яка відвезе все тим, хто потребує допомоги. А ще в кожному пакунку будуть подарунки, які учні зробили самі.
Коли ми їм запропонували просто від себе щось докласти ще особисто зробити, то зрозуміло, що виникли ось такі ідеї. Це підставки під чашки, це мотанки, тому що це символ, який дійсно оберігає і допомагає нам. І це ось такі навіть брелочки, які можна на них і десь і ключі свої, щоб не втратити.
На цьому зупинятися вчителі не планують. Директорка зауважує, завдяки таким акціям дбають і про патріотичне виховання школярів. Софія Норенко, Микола Довгий, П'ятий канал.